Зірка Мензатюк. Таємниця козацької шаблі. Розділ одинадцятий, у якому мандрівників підстерігають суцільні несподіванки. Усе було намарно. У Кам'янець-Подільський руснаки запізнилися, в музеї закінчився робочий день, і фортеця стояла замкнута. Вони не могли розпитатися, чи сватав якихось дівчат пан Володийовський, та чи влучно він стріляв, тому не були певні, чи правильно відгадали Антипкову загадку. Повештавшись перед зачиненою брамою, вони зайшли повечеряти в ресторанчик коло Турецького мосту. Фортеця видніла звідси, як на долоні, грандіозна, незборима твердиня, справді горішок над горішками. Її вежі стриміли, мов стрункі гордовиті панни. Проте Наталочка даремно вишукувала на них поглядом які-небудь оздоби. Їхні жупани не були узорчастими, і це не додавало оптимізму. Наталочці ані їлося, ані пилося. Її охопив такий гіркущий безпросвітний розпач, що й на світ не хотілося дивитися. А тут ще й пісня бадьора, переможна, ніби знущалася з неї. Ой на горі та женці жнуть, а попід горою, яром долиною, козаки йдуть, гей долиною, гей широкою, козаки йдуть. Треба було їхати до Тусканії, собі бурчав тато. Тільки пізно вже їхати. Вони все одно не встигнуть. Внизу, в кам'яному каньйоні річки Смотрич, вгусли вечірні сутінки. Над срібним плесом брався туман, показуючи, що завтра буде погода, буде їм гарно їхати до Києва, тільки ж лишенько, мабуть, із порожніми руками. Ще лишалося хистке, як павутинка, сподівання, що власник шаблі скоро з'явиться, що зустріч таки в Кам'янці. Може, перед фортецею на турецькому мості, про який торочив Антип? Доню, не муч мене, ми зробили, що могли. Ласкава мамина долоня лягла на Наталочине плече. Дівчинці від того не полегшало, навпаки, у горлі застряг давкий клубок. Бідолашна мама, вона не знала всієї правди, вона не підозрювала, що відзавтра її люба донечка мусить стати брехухою. А пісня дзвеніла, пориваючи за собою. Чоловіки за сусіднім столиком взялися її підспівувати. Гей, вернися, сагайдачний, візьми собі жінку, віддай тютюн люльку, необачний, гей, долиною.
Ох, я дурень, раптом підскочив тато, гучно ляснувши себе по лобі. Як я не здогадався, Сагайдачний, ми мали їхати в Хотин. Мій друже, зауважила мама, сядь, не лякай офіціантів і поясни все до ладу. Хоча було й без того ясно. Вони забулися про Хотин, Хотинську фортецю, а саме там колись розігралася велетенська битва, в якій смертельно поранили Петра Сагайдачного, славетного гетьмана, знаменитого стрільця з лука Сагайдака, тобто там був і горіх, і стрілець, ну і так далі. За мить руснаки сиділи в автомобілі. Перемайнули міст через Смотрич, річка сяйнула на закруті, наче шаблюка, перелетіли село Атаки, його назва теж кольнула згадкою про давні бої. За Атаками дорога стрімко пішла вгору. Тату, тату, косий хрест! Та то ж літера Х, залементувала Наталочка, тицяючи в скло на дорожній показчик. Привид підказував, що ми їхали в Хотин. Машка неслася з шаленою швидкістю. На щастя, на трасі не було міліції, інакше тата не минув би ще один штраф. Вони промчали містечком і спинилися, скреготнувши гальмами на високій горі. На тлі сутінкового неба височів суворий бронзовий гетьман. Внизу широко послалося ясне вечорове плесо. Дністра з окрайцем місяця молодика, тихе-тихе в облямівці темних берегів. Фортеця стояла не на горі, а нижче, на пагорбі над водою. Напрочуд ошатна, струнка фортеця, вежі, мов панни в дахах капелюшках, між ними високі, акуратні зубчасті мури. Гляньте, в узорах жупани, аж засміялася Наталочка і показала на мур. Хоча вже посутеніло, але не настільки, щоб руснаки не розгледіли узорів, викладених червоною цеглою на світлих стінах. Фортеця, мов у вишиванці, гарно замилувалася мама. Все було точнісінько, як у загадці. Все співпадало, і загадка, і привидова підказка. Цим разом вони не помилилися. Тату, мамо, раптом у фортеці бенкет, то глядіть, не їжте тортів, і крюшону теж не пийте, про всяк випадок попередила Наталочка. Який бенкет? Глухо, як у вусі, знизав плечима тато. А вже ж, фортеця німувала. Ніде не видно було ні душі, ані лялечки. Невже вони спізнилися? Після довгої нелегкої дороги, після стількох пригод і небезпек Наталочка знову відчула гіркоту. Ні, з таким кінцем мандрівки вона не могла змиритися, вона ще почекає. Хоч би й сокири з неба падали, то не піде звідси. Руснаки поблукали горбами навколо фортеці, Понипали скрізь, де можна було понипати, постояли на високім фортечнім мурі над Дністром. У Дністрі висівалися зорі. Звичайно, і в небі теж. Може, підемо? Та ж не будемо тут ночувати, врешті наважилася мама. Ні. Спадала роса й холодила ноги, гостро й гірко пах полин. На душі теж було полиново. І враз то не привиділося, з вулиці, що вела сюди з містечка, засяяли два снопи світла, і до бронзового сагайдачного підкотив автомобіль. Слідом за ним зачмихала і теж спинилася якась стара тарадайка. З першого авто вибрався дебелий парубійко. У світлі ліхтаря було добре видно його накачані м'язи і коротко стрижену потилицю. З тарадайки виліз щуплий невеличкого зросту чоловічина. В руці він тримав щось довгасне. Власник шаблі, здогадалася Наталочка, бо він був достоту такий, як описували пластуни. Обидва потисли один одному руки. «Ущипніть мене за ніс», – попросив тато, не вірячи власним очам. Але мама не стала його щипати. «Годі дивитися, ходімо до них», – мовила вона і рішуче покрокувала до прибулих. Та поки руснаки підходили, з міста вискочило таксі, і з нього витрусилися старий чорт, чортиця й Антипко, що кульгав дужче, ніж звичайно. Рука старого чорта була перебинтована, мабуть, від бугая перепало не тільки їхньому джипові. Антипко з глумливою церемонністю клонився Наталочці. Здоровенькі були, як не дивно, ви майже встигли. Попри всю самовпевненість, він був явно не в дусі. Чому майже? Ми виграли, засміялася Наталочка. Та невже? Певно, шабля вже у вас. Певно, ви знаєте, як її дістати без грошей? Єхидно запитав Антипко. Не хвилюйся, дістанемо, запевнила дівчинка, але всередині їй похололо. Досі руснаки не переймалися, як їм одержати шаблю, головне було її знайти. А як прийде врем'ячко, то достигне яблучко, говорила в таких випадках мама. Та от врем'ячко себто час уже настав, а яблучко не достигало. Більше того, навіть і не зав'язалося. Грошей на шаблю в них не вистачить, хоч батьки й зібрали все, що відклали на літню відпустку, але ж воно дріб'язок, тим не менше мусили щось робити. Першим за справу взявся тато. Він почав здалеку, насамперед нагадав Мершавому, що знайдена реліквія належить державі, що передача її в музей то дістане значну винагороду, а за знищення чи вивіз за кордон доведеться відповідати по закону. Тато погрожував зловмисникам карою, метаючи блискавки, наче Зевс громовержець. А хто докаже, що я знайшов шаблю? Зухвало вишкірився Мершавий.
Нічого я не знайшов, тато з несподіванки урвав на півслові. Як то ні? Та ж усе берестечко гомоніло, ви всім і казали, що знайшли її, дещо розгубився він. А я почув про шаблю від людей, от і казав. Хіба мало що говорять, язик кісток немає, огризнувся мершавий. А в руках у вас що оте загорнуте? А нічого. Обшуку не зробите, не маєте права. Не маєте, вставив слово й дебелий, вочевидь, добре обізнаний з кримінальним кодексом. Татова спроба закінчилася провалом. Антипкова мармиза розпливалася від задоволення. Тоді в атаку пішла мама. Вона говорила від імені Союзу українок, Сестринства святої княгині Ольги й Товариства української мови «Просвіта», яких була членкинею. А вона промовляла тихо й задушевно, а далі все палкіше, все завзятіше, про честь і звитягу, про духовність і славу, про історичну пам'ять, врешті про старовину, про те диво, що було минуло. Її промова мала успіх. А тож, слава не вмре, не поляже. Я теж люблю Шевченка, навіть мріяв зіграти в сільському театрі Назара Стодолю. Щоправда, не зіграв. Від розчулення мершавий мало не просльозився та, глянувши на старого чорта, передумав: звичайно, шаблю я віддам за належну ціну. Само собою, підтакував йому дебелий таким чином, що не випадало сумніватися, його ціна буде найналежніша. Антипко процвітав, наче мак у городі. Мав від чого процвітати. У Наталочки виникла підозра, що чорти з'явилися тут неспроста, що вони хоч і мовчать, але дивним чином впливають на мершавого й дебелого, тому ті такі непоступливі. Але вона не встигла над цим поміркувати. Раптом перед руснаками заколихалася напівпрозора біла постать. То з'явився привид, він, як завжди, загарячкував, скрутив дулю мершавому, а другу дебелому, вхопився за голову і глухо застогнав. Що це? Здивувався мершавий, а дебелий зблід, як полотно. А, це наш знайомий привид, ступнула крок уперед Наталочка. Настала її черга йти в словесну атаку. Привид вам каже, що не залишить вас у спокої, доки шабля не опиниться в безпечному місці. Він говорить це жестами глухонімих, які я трохи розумію. Привид каже, що налякає вашу дружину і дітей, що жоднісінької ночі не дасть вам ані задрімати. Привид спершу здивувався, бо нічого подібного не казав, а тоді схвально закивав головою, мовляв, так і буде. Дебелий парубійко умлівав з переляку і, певно, дременув би геть, якби його не спиняла чортиця.
Мершавий також трішки розгубився, але старий чорт шепнув йому щось підбадьорливе, і він оговтався. Ти, мала, не заливай. Наукою доказано, що привидів не буває, сказав він. І як не буває? Та як не буває, коли ж ось він перед вами, аж гукнула Наталочка. Це якесь недосліджене наукою явище, обман зору або гра світла, розмірковував Мершавий. Або ж це влаштували для туристів, щоб приманювати їх у фортецю. Від нечуваного обурення привид отетерів, тоді різко крутнувся і щез. Ну от, казав я, що привидів не буває. Остаточно підбадьорився Мершавий, та й парубійко почав поволі приходити до тями. Антипко торжествував. Наталочка похнюпилася, красномовство руснаків вичерпалось і не було звідки чекати допомоги. Проте вона несподівано надійшла, вірніше над'їхала, з міста враз вигулькнув автобус. Із нього висипали львівські пластуни. Наталочка, як ластівка, кинулась до них. Северине, Васильку, звідки ви тут? Та бачиш, Василько вирішив, що загадка про Хотин, то ми зібралися й приїхати, пояснив Северин, а Василько гордо усміхався. Ага, так і є. Оно покупець і власник шаблі, кивнула Наталочка на дебелого й мершавого. Тільки з ними неможливо домовитися, бо заважають ось ці. Гон як, повів бровою Северин. Мабуть, він відразу щось придумав, бо рвучко підійшов до компанії, що зібралася на горі. Добрий вечір, шановний пане, звернувся він до мершавого. Пластуни шукали вас у Берестечку, і ось нарешті знайшли. Ми маємо для вас привабливу пропозицію. Однак, перш ніж про щось говорити, хочемо переконатися, що шабля справжня, а не фальшивка. Як це фальшивка? Обурився той. Тепер багато фальшивок, незворушно зауважив Северин. Антикварні речі стали модними, тому їх підробляють. Може, шабля теж не варта перемов? Ах, не варта? Скипів мершавий. Антипко хотів щось заперечити, та не встиг. Той уже розгорнув зім'яту полотнину. В сутінках сяйнула гартована сталь. Це була справжня козацька шабля, схожа на місяць молодик. У волинському торфі вона напрочуд добре збереглася. Руків'я мала просте, без золота й діамантів, і було не схоже, щоб мершавий їх повиколопував. Усі дивилися на шаблю, як заворожені, тільки з Антипком коїлося щось незрозуміле. Він пересмикував плечима, чухав ріжки, переступав з ноги на ногу, наче йому нестримно закортіло в туалет. Ні, ні, я біля неї не встою, раптом простогнав він і з поросячим виском стрімголов чкурнув додолу з Хотинської гори.
Старий чорт зітхнув, крекнув, махнув перебинтованою рукою і теж потрюхикав слідком за синочком. Тільки чортиця ще якось трималася, проте і їй було непереливки. Її руки трусилися, губи перекосилися, вона щось забалькотіла, але їй забракло повітря, тож, аби не вдушитися, вона й собі кинулась геть. Потім знизу з кущів бузини ще довго чулося ображене порохкування та повискування. А тепер поговоримо без отих, сказав Северин. Він пропонував таке. Оскільки пластуни з його гурту мріють стати журналістами й активно дописують до різних видань, вони вмістять публікації про добродійний вчинок шановного пана у Високому замку, Галичині, літературній Україні та ще з десяткові газет, а також повідомлять про нього по радіо. Це неабияка моральна винагорода, не кажучи про те, що врешті-решт шановний пан одержить і належні йому гроші. Наталочка слухала і раділа. Северин чудово все придумав. Він розважливий і рішучий, і цей словесний поєдинок він, безперечно, виграє. А якщо я не погоджуся, все ще впирався мершавий. Тоді, сказав Северин, у ті ж газети будуть надані матеріали про ваш аморальний вчинок, який призвів до знищення славетної козацької реліквії задля власної вигоди. Цю інформацію надрукують ще охочіше, оскільки подібних повідомлень до редакції практично не надходить. Само собою до справи підключаться правоохоронні органи. Дебелий мовчки стояв осторонь. Він повільно й важко міркував. Відколи втекли чорти, він пригадав собі, що перед битвою козаки освятили зброю. І хоч він не був побожний, проте не мав певності, що Бога справді нема, а тому про всяк випадок трошки його боявся. Але шабля йому подобалася, гроші за неї можна взяти фантастичні. Ти чого мовчиш? Я що? Задурно їхав аж у Хотин? Раптом напустився на нього мершавий. Кажи прямо, купуєш шаблю чи ні? Купую, наважився дебелий. І тут, ох, тут сталося щось цілком неймовірне. Над фортецею, спочатку над крайньою вежею, потім над сусідньою, далі над усіма п'ятьма, над двором і мурами заколихалися білі постаті. То були привиди. І їх ставало все більше. Вони виповзали з кам'яних підземель, здіймалися з довколишніх ярів і пагорбів, гуртуючись у загони. Попереду виступав знайомий Наталочин привид, за ним пливли мужні, хоча й напівпрозорі козаки, полеглі в Хотинській битві, і бронзовий гетьман на горі радо вітав своє славне товариство.
Далі ступали хотинські повстанці, розстріляні в фортеці жінки й чоловіки, незліченні стратники і борці за волю. Вони насувалися, суворі й невблаганні, облягаючи гору. Не тямлячись від переляку, дебелий парубійко якось боком посунувся до свого автомобіля і за хвильку сидів у ньому, замкнувши дверцята і для певності заховавши голову під сидіння. Шаблі йому якось відразу перехотілося, а запраглося єдиного – вийти живим з усієї цієї катавасії. Мершавий також знітився і зіщулився, бо хоч він і не вірив у привидів, але тепер на нього насувалося надто вже багато цих невивчених наукою об'єктів, цілком можливо небезпечних. Та я що, я ж патріот, я продам шаблю нашій рідній українській державі, музеєві чи, може, банкові, який непогано заплатить, залепетав він і, тяжко зітхнувши, подав шаблю Наталочиній матері. Мама взяла її обережно й урочисто. Тато по-лицарськи став на коліно і поцілував холодну сталь. Враз навколо його голови спалахнуло сліпуче світло. Ні, то не був нім праведника, просто його осяяв фарами під'їжджаючий маршрутний автобус Київ-Чернівці. Його двері розчинилися, і в них з'явився пан Богдан власною персоною. Після ранкової телефонної розмови він не знаходив собі місця і врешті теж помчав навздогін за шаблею. За ним з автобуса висипали численні пасажири, бо не щодень випадає подивитися, як рятують історичну реліквію. «О, я бачу, вже все в порядку?» – спитав пан Богдан. Тоді повернувся до свого давнього приятеля привида. «Бачиш, друже, ти даремно хвилювався. Я ж казав тобі, що панство руснаки надійні люди». На знак згоди привид замахав руками, закивав головою, радісно обняв пана Богдана, тата, далі вклонився мамі, Наталочці, пластунам і пішов обнімати всіх підряд. Інші привиди теж уклонялися і, вочевидь, раділи. Умить зчинився веселий шарварок. Усі прибулі збуджено гомоніли, кожен хотів бодай торкнутися праведної козацької зброї. Наталочка тихенько підійшла до Машки й погладила капот. Ти, Машко, чудове авто і хороший друг. Якби ти не постаралася, ми б не виграли цих шалених перегонів. Чи машина її чула, а вже ж так, лише, як завжди, не подавала виду. Урочистості на цьому не скінчилися. Северин виструнчився, по правій на лівій кишені срібні шнури від знаку гурткового. Наталочко, поважно мовив він, наш гурт порадився і вирішив надати тобі відзнаку пластунських вмілостей. Ти виявилася сміливою і зарадною. Він приколов їй на рукав пластунську нашивку. Дівчинка зарум'янилася від задоволення. Це було майже як медаль, а може, навіть краще.